Друзі, вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal, і у нас в цьому відео про те, коли запрацює оцей сайт МОС, модуль обслуги справ, де будуть подаватися внески, заяви на карту CUKR, це U K R. Так. З'явився комунікат від Urzędu do Spraw Cudzoziemców. І про що вони говорять? Ну, перш за все, одразу повідомили, що це запрацює не першого січня двадцять шостого року, не першого січня. Це головна така новина, так? Ну і, значить, що вони говорять, що е, тільки, значить, тільки таким шляхом будуть подаватися заяви, так? Е, і, значить, повідомляють, що закон, який впроваджує застосування цього МОСу, воно, цей закон на підписі у президента. От, ну і тут же вони зазначають, що не першого січня. Значить, далі. Тільки в формі, в електронній формі, безплатний доступ до цього сайту, ну, якби він не був, так безплатний, безплатний і залишається, але пишуть, хто там вже має конто, то треба нове для чогось, не знаю, але так пишуть. Значить, що додати? Додати актуальну фотографію, документ подружений, чи паспорт заграничний, так. Ну і далі оплата, так, оплата, так, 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 високості сто, але було, тут вони пишуть сто злотих за видання карти побиту. Ага, oraz оплати скарбової, але не написали, то ота оплата скарбова ще триста сорок злотих, так, мені здається, чи чотириста сорок злотих разом. Далі. Ну, тут, тут вони пишуть, якщо, значить, на оту небеску карту, то ще залончник там підписаний працедавцем. Далі, якщо <clears throat> навчання в університеті, то теж та єдностка має дати залончник підписаний єдносткою, так, яка провадить, ну, навчання. Далі. І якщо стаж або волонтеріат, то теж там залучник підписаний організатором стажу або волонтеріату. Так, що далі? Ну і е, далі що? Що коли, значить, вони там верифікують цей внесок, А, ага, ну вони дадуть підтвердження, що вони прийняли, засвідчення о зложенні внеску буде, які, значить, вони пишуть, що в електронній формі можна буде отримати оце засвідчення, що внесок зложений, і це буде альтернативою штампіку в паспорті. Ну, тобто підтверджувати право на побит до отримання, так. Ну і потім пишуть, що буде визвання до уженду, щоб оттиски пальців, взор підпису, ну і в разі потреби там по документам, якщо будуть питання. Ну і потім відібрати. Якщо буде рішення позитивне, то буде інформація надана, що можна забрати, що можна буде забрати цю карту. Отак. Ну і пишуть, що більше дадуть інформації, коли вже буде підписаний цей, цей закон. Отака інформація. Тобто тоді чекаємо на підписання і будемо дивитися, що далі, але вже зрозуміло, що не першого січня, тобто <laughs> одразу, знаєте, таким е, жирним шрифтом зазначено. Не знаю, до чого це, але ну, будемо дивитися так. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати актуальні важливі новини. До побачення.